Коли чекати на відшкодування?
Називати якусь дату чи очікування було би безвідповідально. Ми разом з Україною і міжнародними партнерами рухаємося крок за кроком. Першим кроком було створення реєстру збитків. Він запрацював, цей крок реалізовано, тож можна переходити до другого кроку. Другий крок – це створення компенсаційної комісії. Як я вже сказав, робота над цим вже почалась. Створення <clears throat> так званого компенсаційного фонду та робота над тим, звідки саме беруться кошти на його наповнення для виплати репарацій – це третій крок. Ми про нього думаємо, ми над цим працюємо, але основну увагу ми звернемо після того, як запрацює компенсаційна комісія. Завданням цього органу буде вже розгляд заяв по суті та визначення розміру компенсації, яка належить в кожному конкретному випадку. Цей орган ще не створений, ведуться міжнародні переговори про його створення. Ми сподіваємося, що його створять, що цей договір буде укладений до кінця цього року і він запрацює в наступному.